Що стосується людини-агресора, людина, яка здатна на будь-яку жорстокість, от зараз стоїть перед ним, так? Але при цьому, при всьому, ця людина посміхається. Вона говорить: Боже, пішли до мене переночуєш.
Відстоювати власні кордони, розпізнати кривдника, захистити себе – цьому учнів Седнівського ліцею навчатимуть на уроках. Поки в школі канікули, за партами сидять вчителі. Їх готують до майбутніх занять.
Ця програма, вона рекомендована Міністерством освіти і науки. Ці правила, вони навчають дитину відстоювати власні кордони. І це не говорить там, наприклад, знаєте, про недоліки виховання. Ні, дитина довіряє батькам, довіряє близьким людям, але в той же час вона може сказати чужій людині, що є ті, наприклад, мої особистісні кордони, які, до яких ви торкатися не маєте права.
Дошкільнятам і початковій школі пропонуватимуть інтерактивні ігри, середня ланка проходитиме квести, щоб засвоїти матеріал. Для учнів старшої школи організовуватимуть аукціони. Директорка ліцею Тетяна Ясочко говорить, у сільській місцевості про сексуальне насильство в сім'ї майже не розповідають. Тому вирішили внести правила безпечної поведінки у шкільну програму.
Є така програма в початковій ланці «Я досліджую світ», і в рамках цієї програми ми так проговорили, що можна буде робити такі міні-тренінги. У нас є три види насильства, ми знаємо: фізичне, психологічне і сексуальне. І, на жаль, сексуальне сьогодні, на сьогоднішній день насильство затабуйоване, про це розмовляють мало або не розмовляють взагалі. Якщо це стосується міста, то там більше дітки обізнані, з дітками більше працюють.
Ніна Терещенко викладає українську мову в учнів п'ятих-одинадцятих класів. У школі працює сорок років.
Я думаю, що ось якраз настала потреба поговорити більш відвертіше із дітьми. Оця розмова сьогоднішня дала нам можливість розкрити уміння, а як же ж правильно відповісти на це питання, як дітям допомогти, як убезпечити і від інтернет-домагань, бо і такі бувають небезпеки дуже часто.
Дотепер зі школярами про такі загрози не говорила.
Деякі теми, можливо, були табовані, табу було на них, особливо про сексуальне насильство у сьогоднішньому світі. Але от, бачите, і життя ставить нам, нас перед такими проблемами, що варто уже давно було б обговорювати ці теми.
І в мережі, і скрізь у нас дуже отак багато інформації. Ми навіть не знаємо, в який час діти можуть з нею зустрітися і як її сприйняти. Тому обов'язково на уроках ми обговорюємо ці питання. Так само і батьки можуть це робити разом з нами, і буде ефект ще краще.
Програмою передбачено п'ять занять для вчителів. По закінченню вони отримають сертифікати, говорить Олена Антоненко.
Це формування безпечного освітнього простору, це запобігання будь-яким проявам насильства, булінгу в закладах освіти.
Як формувати правила безпечної поведінки у дітей, розкажуть і батькам, аби ті могли підтримати їх. Надія Куліш, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.